Сенсація. Поки там українці за щось там б'ються в окопах, так, багато хто слухає шансон російський, ну, замість української пісні. От. І російські взагалі пісні всі слухають, навіть в Західній Україні всі слухають у маршрутках шансон, в наушниках шансон. Типу, вечір в хату, заходь. От, типу такого. Дивляться тайком фільм «Бригада», передивляються і хочуть бути похожими, схожими на Сашу Білого, але Саші в Росії. Чому так відбувається, що багато хто під впливом російської культури, так званого шансону. До речі, Україна викупила Михайла Круга всі пісні. Олександра Дюміна викупила шансонні пісні. Це роблять ті, хто колись сидів. От. Щоб тут пропагандувати блатну романтику. От. І більше половини населення цим займається. В цілому слухає російські пісні, хоча вони україномовні. От. Але слухають російські пісні блатні. Чому так відбувається? Це засилля російської окупації в цілому, мовно-культурне. Чому ніхто не сприймає українські пісні сучасні? Бо вони відстій. Чесно. По правді. Сучасна українська пісня, яка існує будь-яких виконавців, це повний відстій, лажа. Це я кажу як український націоналіст та радикал. От, жодної нормальної пісні в Україні не існує. Жодної. От. Не будемо брати виконавців Поплавського, там, Іво Бобул і ще деяких. І Хворостовського. Це окрема каста. А ці нові, які є, хто співає, це якийсь жах. От і все. Тому підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти, продвигайте це відео в топ-тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду, розмажемо їх по стінці Арестовича, Гончаренка, Стерненка, Офіс президента розмажемо правдою, доведемо до істерики та бішенства Соловйова і Скабєєву з її чоловіком. От і все. А насправді я б хотів сказати, що не треба слухати шансон, послухайте краще Хворостовського. Це буде краще для вашої психіки і нормального розвитку. Шансон Я хочу сказати так, що російський шансон розказує, в принципі, про катування людей в російській в'язниці. От. От і все. Ось і все. Більше хочу сказати, що російські от ці пісні будуть потім у майбутньому доказом в кримінальних справах проти Росії, як вони катують людей. У шансоні розказується російському, як там їх катують. От і все. Це буде доказом звинувачень проти цих негідників в Росії. От і все. Тому я б не радив слухати російський шансон чи російські пісні або українські пісні. Це відстій повний. Послухайте краще класичну музику Хворостовського. Це краще буде для вас і для вашого розвитку. Бажано ще іноземну послухати. Бетховена, Баха і так далі. Класичну музику для розвитку. Чого вам бажаю всім.